Усім доброго раночку. По мені видно, що я ніяка, коротше. Я себе сьогодні дуже погано почуваю. Не знаю, може трошки мене попустить. Щось мене болить. Не знаю, що ще толком і... Коротше, погано мені. Так, вже десята година. Так, доходить десята. Я їсти ще не хочу. Випила каву сьома ранку. Чоловік йшов на роботу, я з ним каву випила. І все, п'ю воду. Вчора е, не показала вам далі, що я там їла. Чоловік прийшов з роботи, я з'їла трошки з ним хліба свіжого. То так не було ще дуже пізно аж. І дві ковбаски. Ну, але то вони по-любому мені вписались в калораж, тому що я за цілий день дуже мало їла. Так, зараз в планах збираємося і їдемо по овочі і фрукти. Я думаю, я вас візьму з собою. Так, дівчата, я себе трошечки е, краще чую. <laughs> Дрібочки. Я хочу діти морозиво. Я так і далі вже нічого не їла, вже одинадцята. То я собі візьму морозиво, трошки перекушу з ними. І тому хочу зважити. Е, у мене тут клубніка заморожена. Але чш, даю чорницю. Дівчата, я не знаю, я все роблю на око. Я ніколи не важу ні нічого. Фрукти навіть толку нема важити. Чекай, почекай, не пхай пальчики. Будеш ти збивати. Просто зараз мама мусить сама. Я дала половину. Є манго. Будеш ти бжікати, добре? Ану, відійди на бік, будь ласка. Так. Але чш. Так.
Mama, mama.
Так, дівчата. Все, ану чш. Зараз тихенько буде. Беру йогурт. Цей натуральний.
Da,
І весь даю, скільки в мене є.
da, da,
Зразу собі важу. Тільки не пхай пальчики сюди, добре до мами? Будеш ти бжікати.
da.
Ой, ти так позіхав? Так, дівчата, йогурту вийшло двісті тридцять сім грам. двісті сорок п'ять. Коротше, двісті п'ятдесят грам йогурта. Ось такого натурального. Далі дам вершків. У мене вершки жирні дуже, і тому їх дам менше і взяла трохи йогурту. Так, двісті п'ятдесят йогурта і треба буде на два відео.
Oh.
Так, і сто грам вершків. І все, дівчата, просто збиваю блендером. У мене нема такого, що в чаші поламався. Давай будемо збивати. Натискай. Я не знаю, чи вийде.
Я ж не знати, чи вийде. Бо коли чаша, воно краще збиває. А щось трохи ніби діє. Зараз вам покажу. Так, все-таки вдається, бачите? Я дам ще манго, бо воно не таке густе, як би мені хотілося. Оп. Оп. Такі тверді, бачите, фрукти. Дуже важко. Так, морозиво збили.
Ага.
Ой, він вже гоститься.
Ага.
Давай сюди накладаємо, накладаємо такі формочки. М-м-м. Ням-ням-ням. Я тобі вже кидаю. Дивіться, яке воно гарно вийшло. Дуже смачне. М-м. Ти вже пробував, правда? Давай я тобі накидаю. Все, я собі відважу, йду також їсти. Покажу вам свою порцію, скільки в мене вийде. Так, я собі взяла двісті грам морозива і захотілося мені ще двадцять грам арахісової пасти сюди додати. Тобі теж? Дівчата, біжіть робити. Так, дівчата, додала ще ложку клубніки. І це неймовірно смачно, просто божественно. Хто хоче чогось смачненького і не дуже калорійного, робіть. Я собі завжди роблю просто з натуральним йогуртом. Тобі смачно? Смачно? Тому смакуємо. І буду щось готувала собі на сніданок, бо голодна дуже вже. Показую, що їм. Вже пів п'ята доходить. Я аж тільки що захотіла їсти, тому що воно морозиво то тримало так довго. Відварила пасту. І діти також їдять макарони. У них ще рибні палочки. Я пожарила, рецепт також зняла. Не знаю, може і візьму собі також дві, тому що м- то небагато калорій. Далі огірок квашений доїдаю. І все. Що буде далі, я вам, якщо щось, то знімлю, дівчата. Обжарюю відбивні хлопцям. І дивіться, показую, які вони красиві від сухарів панко. От. Прям дуже-дуже гарний колір. А такі смачні, як я навіть не знаю, як вам сказати.
Е, хрумають прям всі-всі. Ну, то краще від звичайних сухарів. Всі смачніші. Якщо не пробували, то обов'язково не пожалійте і купіть. То вам вже потім пристигне, схочеться. Дівчатка, показую вам рецепт дуже смачних е, рибних палочок. У мене тут риба, я порізала ось такими шматочками меншими, дала солі, паприки і все. Тут два яйця посолені, просто сіллю, сухарі панку і борошно. Так, олії багато, розігріваємо і зараз будемо обмакати рибку в муку, яйце і в сухарях тоді. І будемо готувати на меншому вогні. Я просто дала більший, щоб розігріти. Все детально покажу. Так, дівчатка, я обмакала в муку рибу. Тепер відправляємо в яйця. Я усі так швиденько. І тоді будемо відправляти в сухарі і обжарювати. Ось так. І буде дуже-дуже смачно. Я вже почала обмакувати в сухарі і виставляю. Ось так. Дівчатка, газ має бути менший, тому що при великій температурі сухарі згорять, а риба залишиться сирою. А так нам не треба. Тому зараз я ще зменшу газ трошечки. Навіть трішки менше. Так, ось така риба була в мене, щоб ви е, не питали, бо я потім забуду. Е, поледвічки з мінтаю. Обжарюється. Взяти щипцями, зараз я покажу вам. Чи то обжарюється, але ще ні. <laughs> Бо я на маленькому газі, так як я вам казала. Так, треба перевернути і все, і дати їм спокій. Хай собі жаряться. Дівчатка, бо риба має добре обжаритись. Ось такий малесенький газ. Плитка грязна. Зараз вмию. <laughs> Ось так. Так, дивіться, обжарюється. Вже майже готові. Та деякі вже майже готові. Не майже, а готові. Треба буде витягати. Так, витягати буду на паперові рушнички, щоб лишня олія стекла. І все, якось так. Буде дуже смачно і дуже калорійно. <laughs> Але от один раз на місяць там, чи як, можна ще є рідшими, ми таке їмо. То можна. Дівчата, приїхав чоловік, купив і мозі, <laughs> і ківбаски. Коротше, я сьогодні собі зробила розгрузочний день. Ну, то я раз їла сьогодні, ви знаєте, то я собі трошки дозволю і ковбаски, і чіпси. Пива не п'ю, тільки всяку фігню, коротше, їм.
Ти взагалі пива не п'єш, ти п'єш радно.
Ну, я радлер п'ю, так. Ну, коротше, так.
Все, правда, показую. Бачите, багато їсти теж не буду, так, щоб почую, що я сита, і, і все на тому. Так. Дівчатка, встала на доріжку. Трохи ходжу. Чоловік взяв дітей. Оп. І я хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин походжу. Тому <laughs> не, не, немає нічого страшного, що я з'їла трохи тих чіпсів і ковбасок. Все, я вже сьогодні виходити не буду. Усім на добраніч. Я трошки похвалюсь. Я походила на доріжці, бачите, яка я мокра. Сьогодні була в Тіктоці, в ефірі. І тому буду пробувати ще виходити. Походила майже чотири кілометри, коротше. Я така довольна за себе. Вообще. Йду в душ і йду спати. Такий кайф, що я не можу вам передати. Так, усім на добраніч, тепер точно.